На Сумщині сімейними формами виховання охоплено вісімдесят дев'ять відсотків сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ситуація загалом покращується, кажуть чиновники. А от ті, що з власного досвіду знають, як воно виховувати дітей і не один десяток, не так оптимістичні. Сама система державної опіки потребує оновлення, зазначають вони.
Сиріт на Сумщині менше, але не настільки швидко, як того б хотілося. Сьогодні дати кожній дитині, яка з тих чи інших причин втратила батьків, достатньо багато – понад дві тисячі. З них чотириста ще й досі виховуються в інтернатних закладах. Дати кожному родину – завдання номер один.
Мы пришли к выводу, что нужно сейчас э, провести полномасштабную такую информационную кампанию о том, чтобы рассказать об этих детях, показать, какие дети у нас есть э, в Сумской области, разрекламировать все их достоинства и рассказать о всех их привлекательных сторонах этих детей, чтобы переломить этот стереотип в сознании родителей.
Нині на обліку перебуває вже п'ятдесят три кандидати на усиновлення і десять у названі батьки. Загалом же, кажуть, в області маємо сто п'ятдесят шість прийомних родин, які виховують понад триста дітей. Ще близько півтори тисячі неповнолітніх прилаштовані у сім'ї близьких і далеких родичів.
Величезна кількість цих дітей, а саме біля півтори тисячі діток, влаштовані під опіку, тобто у сім'ї родичів, для збереження родинних стосунків, у сім'ї родичів, у свої рідні родини, біологічні родини. І на сьогодні функціонує сто п'ятдесят шість прийомних сімей, у них влаштовано триста шість діток.
Але спеціалісти, які на практиці зіштовхувались з вихованням дітей-сиріт, оцінюють проблему дещо по-іншому. З тим, що працює державна служба ефективно, не погоджуються.
Эта вся работа, ну, на мой взгляд, проводится неправильно. Во всех развитых странах соціальні послуги віддані на громадськість. Дело в том, що служба у справах дітей і центр социальных служб. Ну, м, я хочу сказать, что, во-первых, там не хватает людей, ну, особенно по районам, а во-вторых, ну, приходят часто очень случайные люди.
Також, зазначають, допомагає чиновникам умовно позитивна динаміка, а точніше тенденція до зменшення чисельності населення області. За останні двадцять років на Сумщині народжувати стали рідше, відтак і дітей, які потребують у тому числі державної опіки, менше. Євген Перестенко, Сергій Сурков, На часі новини.